Ось там, де виїжджають машини, урочище не видно. Машина зараз проїде. Урочище Женець, водоспад Гук. 6 кілометрів. От тільки що звідти ми з сім'єю прийшли. І тут буквально 25 метрів. Вибачайте, може, камера нестабільно працює, труситься кадр, але я без штатива. Скажімо так, без домашнього стадікама. І тут така от конструкція. Такі от троси зверху, знизу. Вони доволі, я б сказав би, й доволі, ну, товсті. І тут опори такі, і сюди вихід на місток. Навісний міст. Супер! Третій раз в житті по такому хожу. Так, зараз я тут по центру зупинюсь. І по ліву сторону ось такий ось пейзаж. Річка Прут. І туди вона за поворот протікає. Там ось така укріплені береги. І тепер через міст. Ось тут так все відбувається. Це якби берег. Ось там навіть діти якісь граються, і люди відпочивають. Там, де машина поїхала зверху, де укріплена така стіна, зверху там залізнична колія. Ось там люди живуть в будинку. А тут можна відпочивати. Як ось ці люди, наприклад. А там все гори, ліси. Класно, одним словом.